Але зараз трохи змінимо тему і долучимо ще одного гостя до нашого ефіру. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 14-17 роках з нами на зв'язку. Вітаю вас, Владиславе.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Владиславе, звичайно, останнім часом багато говорено, переговорено про майбутній контрнаступ. Хоч ми, правду кажучи, дуже обережно намагаємося про це говорити, тому що, ну, розуміємо, що дуже багато складових і, ну, важко там говорити про майбутнє і як воно буде. Але от ви якраз вчора сказали, що росіяни накопичують ресурси і взагалі до травня можуть вчинити навпаки якісь свої власні атаки. З чого ви робите такий висновок, так? І як це узгоджується із планами, як це буде потім от працювати з планами українців по контрнаступу? Як все це може бути, на вашу думку?
Давайте по порядку. Ну, по-перше, всім відомо, що на території Білгородської області росіяни накопичують ресурси. Причому йдеться в першу чергу навіть не про людський, бо там зараз російських чмобіків близько 8 тисяч осіб. Вони причому зведені саме в регулярні підрозділи російської армії. Є там трошки так само контрактників, які залишилися живими від тих буремних подій, що почались на початку минулого року. Але от те, що росіяни зараз, наприклад, в районі населеного пункту Нової Оскол створили потужний такий логістичний хаб, де збирають озброєння, військову техніку та ключові боєприпаси, це очевидно. Кількість озброєння військової техніки чимала. Куди саме спрямують цю техніку росіяни, достеменно невідомо, бо триває процес накопичення. Але те, що вони все це будуть використовувати за призначенням, очевидно. Бо Путін все ще ж марить тим, щоб реалізувати плани так званої спеціальної військової операції, повністю взяти під контроль всю територію Донецької та Луганської областей, а для того йому потрібні ресурси. Ба більше, якщо ми з вами подивимось на концентрацію російських ресурсів на півдні Запорізької області, ті вояки нікуди не поділися. Незважаючи на те, що тривають запеклі бої в районі Мар'їнки, Авдіївки, на Бахмутському напрямку, в напрямку на Ліман та на Куп'янськ, очевидно, що певні ресурси у путінського війська є, і це чималі ресурси. Відбувається переміщення того самого озброєння військової техніки чим ближче до кордонів до лінії бойового зіткнення. А значить, що тільки погодні умови стабілізуються, російські генерали, зокрема, повернутий з, скажімо так, з ізоляції, той самий генерал Теплінський, якого по праву вважають одним з найбільш таких вміняємих і потужних російських генералів може вдатися до реалізації тих самих планів щодо повної окупації всієї території Донецької та Луганської областей. Те, що українське військо готується до нашого контрнаступу, то очевидно. Але знову ж таки, тут я підтримую пана Гайдукевича, абсолютно неприпустимо, коли президент України може перебувати в інформаційній бульбашці. Верховний головнокомандувач Збройних сил України повинен мати доступ до всього пласту інформації, як позитивної, так і негативної, для того, щоб робити абсолютно зважені висновки з тієї ситуації, яка складається навіть не навколо його особистої персони, навколо країни, навколо наших можливостей щодо спротиву російській військовій агресії. І тут, безумовно, дуже важливий фактор роботи тих медіа, які умовно вважаються опозиційними. Хоча про яку опозицію зараз може йтися, бо у нас у всіх спільний ворог, якого ми маємо зупинити, знищити і реалізуючи наш ключовий план щодо звільнення не лише території кордону 91-го року нашої країни, а й нищення військової потужності російського агресора. Бо інакше спокою нам не буде, навіть якщо ми повністю звільнимо територію нашої країни.
Владислав, давайте я хотів би конкретизувати. Тобто, <clears throat> правильно я розумію, що насправді росіяни також готуються до контрнаступу і контрнаступальних чи наступальних, вірніше, на дій, і не полишили плани. Відповідно, стратегічна мета в них не змінюється. Ну, от, і отже, нам треба як суспільству це розуміти. Вочевидь, оця історія з російською загрозою, з тим, що вони продовжують, тобто плани не змінилися, окупація України – це мета. Ну, от, і вони також готуються, це зараз маргіналізовано, тому ми кажемо тільки наш контрнаступ, от ворог там біжить, ну, всі ці такі дуже позитивні історії, які можуть шкодити. І з огляду на це, на те, що вони також готуються, я не буду питати про якісь там воєнні, можливо, поради, але ну, яким чином тоді треба працювати з суспільством, щоб для суспільства на можливі дії такі росіян не стали шоком. Ну, от, ми би були як суспільство до цього готові і готові також до наслідків на такої, можливо, наступу росіян, ну, в плані того, що ці наслідки, зрозуміло, затягування війни, там, розширення мобілізаційних процесів, ще більша долученість там кожного з нас в різних іпостасях, але чим далі, тим більше, звичайно, воєнні іпостасі, в обороні країни. І ну, що це не прогулянка, знаєте, коли я чую, ну чесно, да, от коли я чую, там, як дуже відповідальні посадові особи, які, в принципі, не повинні бути надто публічними, кажуть, ні-ні, ну все, ми до кінця весни ми в Криму будемо. Ну, я не знаю, мені здається, це безвідповідальна інформаційна політика, безвідповідальні заяви в такому стані, в якому ми зараз перебуваємо.
Пане Сергію, важко вам щось заперечити, ну хоча б тому, що очевидно, що коли росіяни кажуть, мовляв, ми ще не починали, ми з певною іронією сприймаємо такі тези російської пропаганди. Але тим не менше, певна доля істини в таких заявах путінських пропагандистів є. Адже вони все, що марять тим, що вони зможуть змінити ситуацію на полі бою за рахунок поставок додаткових людських ресурсів, а також інтенсифікації діяльності російського оборонно-промислового комплексу. Можливо, вони ще орієнтуються на певні домовленості з Китайською Народною Республікою щодо відповідної підтримки саме з технічного боку потреб російського війська. Такий варіант виключати так само не можна. В будь-якому разі війна триває і до її завершення поки що важко побачити той самий обрій, за яким наступить наша перемога і повернеться сталий мир на нашу землю. Тому, звісно, що консолідація наших зусиль, кожен з нас має працювати саме заради нашої перемоги. Кожен на своєму місці, на межі своїх можливостей, бо іншої країни у нас немає, ми маємо її захистити.
Дякуємо. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 14-17 роках був з нами на зв'язку.